Бажаю міцного, панове. При заміні штатної динаміків було виявлено, що є е, роз'єм під підсвітку дверних карт. На розборці замовив дві лампи, ну, два світильнички ці дві. Тобто, під'єднавши з водійської і з пасажирської сторони, виявилося, що водійська не горить. Так як на пасажирі все працює. Так. Переколошматив трошки інформації. Через певні продукти, програми мені не вдалося активувати. А от за допомогою Renaulink, так, або пробувати запалення на передачу. Жмемо довго старт, щоб не вимикалось запалення. Так, під'єднуємо. Так, єсть. Під'єднавшись, загорілось зеленим. Так, заходимо в саму програмку. Я це, звичайно, вже роблю трошки повторно. У мене вже вийшло це все, це якась фішка, херня якась. Так, знаходимо свою автівочку. Так, в моєму випадку це Меган три. Ось він. І блок ді ді сі ем, в моєму випадку це чотири нуль. Так, з'явилося, бачимо. Тут закриваємо. Так, дивимося, заходимо. От, конфігурація. Нічого не пише. Нажимаємо зелену стрілочку. І бачимо, які в нас функції активовані. Тобто ніяк нічого не активовано. Тут підігрів зеркал, задні стеклопідіймачі і тому подібне. І навіть на датчик температури зовнішньої. Виявилось, коли я перший раз активував функцію на дверній карті, так вона загорілась, але виявилось так, що злетів датчик, перестав показувати, геть його не було на приборці, на дисплеї. Перестали, перестав працювати підігрів зеркала водійського. Пасажирський працював.
Тобто, і перестали працювати за задні склопідіймачі, і перестало працювати блокування задніх дверей. Геть. Це я вже вияснив, ну, вияснив тоді, коли похолодало, що знадобився підігрів зеркал. Тобто я ввімкнув, все, все загорілось на панельки, там прогрілось, вікно прогрілося, а тут, ну, дивлюся, геть, ну, те, праве сухе, а ліве ще якби все в крапках. Так, тобто позлітали всі е, такі доп, до, доп функції. Щоб виправити це все, теж тут сидів, грався, балувався. Е, так, заходимо ось White Configuration і починаємо активувати. Активація. В принципі, я через перекладач е, сфотографував, і тут видно, які є функції активовані, які не активовані. Тобто я, ну, я всі отак активую. Ось лампа. Так, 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 так. Тобто навіть якщо я зараз навіть ввімкну той магнітолу, не буде показувати е, температуру. Так, давай, вмикайся. Я акумулятор знімав, то воно зараз так трошки задумчиво. А так в загальному, ну, швиденько завантажується магнітола. Так, оп. І що ми бачимо? Що немає, не показує температуру, бачите. Зараз навіть можна ввімкнути підігрів зеркала, воно не буде показувати. Так що. Так. Так, записуємо. Send. Там внизу пішла прописка. Accept. Записано. Ще пише, що потрібно зробити ем, резет блоку. Ну, робимо. Теж там заблимамо. І оп. Оп. Все працює, як чуєте. З'явилася температурка. Так що якось так. І відкриваємо. І вуаля. Бінго. Є підсвітка.
Тобто от водійська і пасажирська. І зараз вона потухне. І можна подивитися навіть зараз, що в нас тут прописано. От, Read Configuration. Нажимаємо. І, будь ласка, все є. Всі ці моменти я фотографував на Google камеру, і воно перекладачем перекладало всі ці. Щоб не тицять, щоб не натицять собі більше проблем. Так що якось так. Від'єднуємо. Закриваємо геть програмку. Ну, я ще, ще раз контрольно зроблю, від'єднаю акумулятор, клему зніму, щоб повністю від, від'єднати від живлення всі блоки. Потім під'єднаю і буду знову перепровіряти, чи все працює. Тут ми, ми маємо ключ запалення, знімаємо клему. Однією рукою невдобно. Так, від'єднали. Ну і так, секунд десять потримав і під'єднуємо назад. Потім затягну. Так, сідаємо в автівочку. Що ми бачимо? Все працює. Як чуємо, замок клацає. Тобто працює, індикатор працює. Перепровіряємо. Так, запалення. Включаємо магнітолу. Так, радіо заграло. Так, температуру показує. Так, ще ввімкнено. Обігрів, не обігрів, ну да. Обігрів зеркал. І так, пробуємо зараз дивитись, що воно буде показувати нам. Так, під'єднано. Там і під'єднано, тут під'єднано. Запускаємо програмку. Закриваємо. Так, шукаємо свою автівочку.
Так, де наш меганчик, меганчик, меганчик? Меган три. Так, Д Д Ц М дев'яносто п'ять слот чотири нуль. Закриваємо. І дивимося Rear Configuration. Не забуваємо під'єднатись до нього, щоб побачити. І, будь ласка, все активовано. Підсвіточка працює. Замочок працює. Датчик показує. Працює. Тільки будьте дуже обережні з цими речами, то що можна наклацати геть, ну, багато проблем собі наклацати. Так, контрольно перезапускаємо. Все, заново. Ключик. Текс. Потухло все. Нічого не висвітилось. Запускаємо. Акумулятор підсів. Замочок. Релюшечка клацає, замочок ззаді клацає. Так, закриваємо. Пробуємо відкрити. Не відкривається. Пробуємо вікно. Не відкривається. Так, температурка показує. Вмикаємо підігрів. Релюшечка клацнула. Підсвіточка карти. Працює. Працює. Оп. Тобто роблю висновок, що в мене все вийшло. Дякую всім. Тільки дивіться обережно, дуже обережно. Можна наробити біди. На свою голову. Не на мою. Після таких всіх маневрів ем, з програмами я ще прописував собі ключ-карту. Отаку от. У мене є і елемочка. Тому що при зчитуванні там на панельки всякі помилки там по А Б С, ще по всякій фігні там позагоралися. Але це вони не фактичні, а просто, можливо, там якісь неспівпадання йдуть в програмному забезпеченні, і воно там викликає. Тобто для цього в мене є і елемочка. Так, запалення. Тримаємо так, щоб не потух автомобіль. Є у мене програмка Піренчик. Тобто по ній багато є інформації в інтернеті, так що так, нажимаємо.
O B D два, Bluetooth, Let's go. Завантажується. І так, що у нас тут пише? Так, нам потрібно прочитати, скільки у нас помилок. десять. Пункт десять вибираємо. Що нам пише? Let's go. Пішла щитка. Так, по A B S там щось, панель приборів, там три. П'ятий пункт. Блокова защита комутації тут чотири. Тобто зараз ми все це все перепадимося. Ну, давайте спробуємо. Давайте з восьмого блоку вісім. Тікс. Ідентифікація. Девайс, так, один. Що у нас один? Система впрыска. Ну, це все якась фігня. Так, один. Вибираємо один. Запрос на включення ближнього світла фар. Щось там бла-бла-бла. Коротше, якась фігня, я ж кажу, що прописуючи, щитуючи інформацію з блоків, у мене там і світло загоралось, само і моргало. Ну, коротше, я всі ці зараз помилки позачищаю, поудаляю і потім вимкнусь. Ще як доказ того, що вони не активні, тобто вибираємо, ну, який ми там залишили, давайте п'ятий. Вибираємо. Все, що не активно, буде просто так один. Device error. Тобто всі будуть помилки просто записані. Записано в пам'яті. Тобто це пам'ять, це вони не активні. Так, ну що, постараю ці. Ще раз перевіряємо контрольний. Як бачимо, все чистенько, все добре. Всім миру!